Переписувати історію не лише свою, а й інших поневолених народів. Саме таку традицію російське керівництво перейняло від своїх попередників – керманичів Російської імперії та Радянського Союзу. Країна, вся сутність якої побудована на суцільній брехні, була і залишається в'язницею народів. А тих, хто знає правду, не ту, яку пишуть в російських підручниках, а справжню історію від своїх предків, таких людей намагаються примусити мовчати. Саме для того, щоб привернути увагу світової спільноти до такого беззаконня на території країни-агресора Росії, в Одесі у Veterans Hub відбулась презентація виставки «Справжні в'язні путіна. Політичні в'язні поневолених народів».
Ми хочемо привернути увагу світу до боротьби поневолених Росією народів за свою незалежність. На жаль, на Заході всі сприймають Росію дуже одноманітно, через призму Путіна, через призму російського народу. Ми з такою просвітницькою місією по всьому світу більше двадцяти країн відвідали. І хочемо, щоб ці люди, які на цих плакатах отримали свободу, щоб їх поміняли, щоб їх випустили з тюрми, для того, щоб вони продовжили боротьбу за щастя своїх народів.
Серед них, звісно, і чимало етнічних українців, які народилися на землях, на яких українці жили споконвічно. Але ці території були примусово відірвані від України за часів комуністичних вождів.
Я почала дивитися от на справу Олександра Дмитренка. Його переслідують перше за те, що він українець. А вже там друге, щось там почали шукати там позицію політичну. Вони побачили, що він вів етнографічний паблік, в якому розповідав історію своєї слободи, українську історію, справжню історію. І от за це його засудили на двадцять два з половиною роки ув'язнення.
Ніна, східнослобожанська українка, одна з тих, хто також наважився чинити опір злочинній російській владі. Однак їй пощастило бути на волі.
Мої батьки розмовляли російською, але моя прабабуся, яку я пам'ятаю, до якої я їздила в село, вона розмовляла зі мною українською, і от тому мені не було складно розуміти українську мову. Я побачила і на своєму особистому прикладі, Росія мене не просто переслідує як за мою політичну позицію, що я виступила проти війни і засудила те, що робить Росія в Україні. А вона мене додатково переслідує ще більш, тому що я українка.
Кримські татари – один з тих народів, переслідування якого також продовжується у тимчасово окупованому Криму, оскільки їх волевиявлення сприймається російською владою як терористичні акти.
Політв'язні, які зображені на плакатах, цивільні, наші військовополонені і чимало тих, про яких нічого не відомо, всі вони зберегли свою національну ідентичність. І в цьому Росія об'єктивно вбачає одну з головних загроз свого існування, саме тому продовжує проти них свою злочинну діяльність.
Військовополонені, які вийшли з російського полону, повернулися в Україну, вони розказують, що там відбувається. Це побиття, це тортури струмом, та, та там багато просто, там жахливі речі відбуваються. І вони просто хочуть приховати цю інформацію.
Із заяви Міністерства закордонних справ України щодо рішення уряду Р Ф денонсувати Європейську конвенцію із запобігання катуванням. Цей крок фактично є зізнанням у злочині, системній практиці катувань і прагненні уникнути відповідальності за грубі порушення прав людини. Сучасна Росія – це територія беззаконня та приниження людської гідності. Рішення про вихід з конвенції про заборону катувань лише закріплює цю реальність та остаточно ставить Росію у ряд країн, для яких ціна людського життя та гідності дорівнюють нулю.
І як би не закінчилась ця війна, ми повинні зрозуміти, що поки існує Російська імперія, прийдешні покоління українців будуть у небезпеці. Лише тоді, коли ми зруйнуємо Російську імперію, і оці всі народи отримують свободу, коли Росія зменшиться до етнічної території, де живуть росіяни, я переконаний, лише тоді наші прийдешні покоління будуть себе почувати у спокої.